Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 2 червня. Літо прийшло не лише на календарі, а й з теплом. Втім, крім активності дітей та розваг на вихідні, головною новиною стала спецоперація Служби безпеки України. Завдяки реалізованому задуму стратегічна авіація ворога понесла збитків на понад 7 мільярдів доларів. Ураження зазнала 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування РФ. Тож не припиняємо підтримувати сили оборони, адже щоденний донат допомагає військовим на передовій. Далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події вихідних та понеділка. Останній дзвінок у майбутніх військових. 131 ліцеїст Кам'янець-Подільського ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою стали цьогоріч випускниками. І вперше серед них 16 дівчат.
Ви ті, хто стоятиме на захисті не лише наших кордонів, а й цінностей слова, нації та нашої України, а й України.
Це вже 24-й випуск у ліцею. Тут керівники закладу, офіцери-викладачі виховують гідне, патріотичне молоде покоління українців.
Цей навчальний заклад, Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, традиційно виховує майбутніх захисників і захисниць, справжніх патріотів, передає їм знання, передає принципи захисників і справжніх воїнів нашої держави.
Мрію дитинства бути військовим реалізували чимало випускників. Серед них є й вихованці дитячого будинку сімейного типу, і ті, хто мріяв бути захисником України та українців.
Коли прийшов час вступати, ну, ми вирішили не порушувати цієї мрії. І, ну, наш тато був на війні, і тому, ну, вирішили, що якщо не ми будемо захищати, то хто? І тому рішення ми не змінили.
В дитинстві думав, що стану військовим, піду хлопцям допомагати. Щось так рішив, побачив, що ліцей є. Спочатку подивився фільми «Кадети», все таке, захопився, пішов, попробував, понравилось. Не шкодую, що пішов.
А от військовим медиком планує стати Анастасія, тож дівчина і надалі продовжуватиме навчання, допоки не отримає омріяного фаху.
На найближче майбутнє в мене плани поступити в вищий навчальний заклад, здобути якомога вищих вершин.
Не зупиниться у навчанні у військовому напрямку й випускник Даня мрію бути військовим втілить у життя.
Після військового ліцею, як я і планував вже декілька років, піду по військовій частині, буду вступати до Житомирського військового інституту імені Корольова.
І там вже далі буду військовим.
Виховання молоді, яка планує пов'язати своє майбутнє із захистом батьківщини, продовжиться. Ба більше, аби майбутні здобувачі освіти тут отримували знання у ще більш комфортних умовах, навчальний заклад невдовзі модернізують.
На сьогоднішній день є підтримка президента України, є підтримка прем'єра-міністра, уряду щодо розбудови нашого Кам'янець-Подільського ліцею. Загальнодержавна програма затверджена, і вона зараз у стадії реалізації. І наш Кам'янець-Подільський ліцей також увійшов до числа цих закладів освіти. Тому невдовзі буде етап модернізації, оновлення, і діти будуть навчатись вже скоро в сучасних, комфортних умовах.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Волонтерство, чітка громадянська позиція, допомога військовим та неабиякі успіхи у навчанні. Попри усі виклики сьогодення, українські діти демонструють наше майбутнє у надійних руках. Не виключення й Хмельниччина. Тож, аби вкотре відзначити їх працю та старання, голова обласної ради Віолета Лабазюк зустрілася із найменшими та найактивнішими подолянами.
Маємо можливість зарядитись позитивними емоціями від наших діток, від підростаючого нашого покоління, від майбутнього України, привітавши від імені депутатського корпусу наших обдарованих дітей, дітей, які сьогодні мають, на жаль, статус ВПО, дітей, які сьогодні є військовослужбовців, наших захисників і захисниць, дітей, які декламують одні з найкращих показників на спортивній арені, і це, звичайно, всіх їхніх представників.
Серед нагороджених нині 14-річна Анастасія Біжик. Вона родом із міста Маріуполь. До Хмельницького приїхала у 22-му році. З того часу, зізнається дівчина, волонтерство стало сенсом її життя.
Сама я теж того літа я створювала свій табір, теж для переселенців, для взагалі дітей, які не мають друзів. Тобто вони всі об'єднуються, і ми шукаємо їхнє спільне хобі, і вони спілкуються.
За допомогу військовим від голови обласної ради отримала подарунки й Вікторія.
Я обожнюю співати і вирішила, чому б не допомогти. Взагалі на початку повномасштабного вторгнення ми допомагали взагалі чим могли. Зараз, в принципі, також, але і люблю співати, тому і цим допомагаю.
Пишаюся тим, які ви здійснюєте вже сьогодні на своєму життєвому шляху для себе вершини. І я вам бажаю побільше вершин та звершень. Нехай ваші мрії самі нездійсненні якнайшвидше здійсняться.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Пісні, танці, зіркові гості та подарунки. Таке справжнє свято для дітей цими вихідними влаштували у Кам'янці-Подільському. Масштабний фестиваль «Амбасадор дитинства» вже вчетверте розгорнули на Хмельниччині.
Тут беруть участь діти наших військовослужбовців, загиблих героїв, ветеранів війни, дітей ВПО і різні інші категорії дітей з усієї України.
Дитячі фотозони, фотосесії, інтерактивні активності, а ще відомі артисти, блогери та ведучі завітали на свято, аби зробити його по-справжньому незабутнім.
Друзі, в мене для вас побажання одне. У вас же канікули почались? Тоді кайфуйте.
Окрім розваг, були й нагороди. Зокрема, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації передав дві відзнаки від президента України. Ними нагородили 17-річну Андріану Гой, студентку Кам'янець-Подільського медичного фахового коледжу. Дівчина під час ДТП врятувала життя малолітньому хлопчику, своєчасно надавши першу допомогу. Ще одну нагороду отримав Марк Комаров, учень Енергодарської гімназії номер 2. Він, незважаючи на тиск окупантів, відмовився виступати під російським прапором на міжнародних змаганнях.
Васильківського району Запорізької області, який мешкає у Нетишині Хмельницької області.
Взяла участь у святі й пані Світлана. Разом з командою за 3 доби вони зготували понад 1000 одиниць зефіру.
Зробили благодійний подарунок для діток, щоб вони запомнили це свято, щоб їм лишилися солодкі надії, мрії і щоб все було добре, щоб у нас нарешті закінчилася війна.
Відвідали захід й медіапартнери 33-й канал «Кіт» за підтримки благодійної організації «Фонд родини Кольгофер». Ну і найголовніше у всьому дійстві – це результат – щасливі усмішки дітей та непідробні емоції. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Розваги та корисні навички. У перший день літа рятувальники навчали дітей правил безпеки на канікулах. Фахівці ДСНС у Кам'янець-Подільській фортеці розмістили навчальні локації. Тут вони провели демонстрацію пожежно-рятувальної техніки, не оминули й питання мінної безпеки, адже знання правил поводження з вибухонебезпечними предметами є життєво необхідним. Тож піротехніки в інтерактивній формі допомогли дітям зрозуміти небезпеку мін та навчитися розпізнавати підозрілі об'єкти. Втім, особливою популярністю користувалось фаєр-шоу. Під час нього рятувальники демонстрували наслідки необдуманих вчинків, навчали користуватися вогнегасником та уникати різноманітних небезпечних для життя ситуацій. Усі ці знання перед літніми канікулами надзвичайно важливі. Навички допомагають дітям дізнатися, як діяти в різних ситуаціях та підготуватися до самостійного проведення дозвілля.
Подарунки для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Правоохоронці провели благодійну акцію зі збору допомоги сім'ям, які потребують додаткової підтримки.
Керівництво Головного управління Національної поліції і відділ ювенальної превенції вийшли з ініціативою провести благодійну акцію серед працівників підрозділів Головного управління зі збору допомоги діткам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ми обрали 12 сімей, де виховується 40 дітей. Це різні сім'ї, в кожного своя історія, складна, непроста, десь батько зник безвісти на фронті, десь мати з інвалідністю, десь діти позбавлені батьківського піклування, їх виховує тільки дідусь. І такі діти досить вразливі. А крім того, їм не вистачає звичайних засобів для проживання, для навчання.
Тут канцелярія, продукти харчування, одяг, взуття, засоби особистої гігієни, побутові предмети та іграшки. Усе зібране працівники ювенальної поліції роздали сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Ми завітали до однієї із багатодітних родин, які, можна сказати, ну, дуже в складних життєвих обставинах. Мама одна виховує двох хлопчиків і двох дівчаток. Ми неодноразово приїжджали вже в цю сім'ю, дітки нас знають, дітки нас чекають. Можна зазначити, що коли ми перший раз приїхали, знаєте, дітки такі були перелякані трішечки. Ну, все зрозуміло, тобто такі складні життєві обставини, в яких вони є. Сьогодні ми до них завітали, вони нас чекали, вони знають, що ми приїдемо. Діти веселі, що дуже радує, тому що ми бачимо, що вони змінилися. Привезли їм багато різних подаруночків і маємо велику надію, що принесе їм хоч трішечки такого, знаєте, щасливого дитинства.
Такі акції правоохоронці проводять постійно і зупинятися не планують, а долучитись до благодійної справи може кожен охочий.
Працівники ювенальної превенції систематично організовують такі збори. Це можуть бути нові речі, це можуть бути речі, які були у використанні, але в дуже гарному стані. Підприємці можуть долучатися до таких акцій, і всі ці речі роздаються сім'ям, які потребують.
Кожна дитина, з якою ми працюємо, не залишиться без допомоги і уваги.
На гачку в аферистів. Вихідними шахраї ошукали жителів Кам'янеччини на 398 тисяч гривень. Одна жінка потрапила на відому схему – дзвінок працівників Служби безпеки банку. Дозвонювач повідомив, що рахунок кам'янчанки опинився під загрозою. Для встановлення захисту випитав у неї цифри на звороті карти та смс-код від банку. Далі за мить з рахунку жінки зникла 291 тисяча гривень. Чималу суму грошей втратила і жителька Чемеровецької громади. Вона знайшла в соцмережах підзаробіток. Потрібно було вкладати особисті кошти на невідомі платформи. І, за словами махінаторів, її гроші мали б повернутися назад із відсотками. Але жінка просто втратила 107 тисяч гривень, а роботодавець на зв'язок більше не вийшов. За даними фактами, поліцейські відкрили кримінальні провадження.
Погода на тиждень. Ще трохи дощитиме, але з поступовим підвищенням температури до 31 градуса тепла.
Протягом цього тижня на території Хмельниччини переважатиме нестійка та спекотна погода. Завтра, 3 червня, в нічні години опадів не прогнозуємо, в денні години короткочасний дощ місцями значний, який супроводжуватиметься з грозами, місцями по області град. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень пориви 15-20. Температура повітря по області вночі 13-18 градусів тепла, вдень 24-29. У Хмельницькому вночі 14-16 градусів тепла, вдень 25-27. Наступні 4 доби переважатиме невеликий та короткочасний дощ. Лише 4 червня протягом доби, 5 та 7 червня в нічні години опади припинять свою інтенсивність. Температура повітря в нічні години коливатиметься в тих же межах, в денні години підвищиться до 31 градусу тепла.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Війна триває, тож не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.